Сполучені Штати в понеділок відзначають День пам'яті, вшановуючи полеглих американських військових. У цей день посолка США в Києві Бріджит Брінк написала: «Ми згадуємо тих, хто пожертвував усім заради нашої свободи і стоїмо разом з Україною в боротьбі за її свободу». У суботу, виступаючи перед випускниками військової академії США у Вестпойнті, Джо Байден відзначив критичну роль американських військових у підтримці України. «Ми не можемо покинути Україну, і ми її не покинемо», сказав американський президент. А більше про те, як у США відзначають День пам'яті і про роль американських ветеранів у підтримці України, поговоримо з Іриною Шинкаренко, яка зараз приєднується до ефіру. Ірино, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Ірино, чому День пам'яті важливий для американців і як його сьогодні відзначають у Вашингтоні? Розкажи більше.
Остапе, День пам'яті у США відзначають щорічно, і це загальнонаціональний вихідний. І цей день покликаний для того, аби вшанувати пам'ять усіх американців, які загинули як за створення цієї країни, так і за її принципи свободи та демократії у світі. Тож цього дня американці вшановують як військових, які полягли на американській землі в часи американської революції, громадянської війни, а також які воювали за свободу, за принципи демократії в інших країнах світу. Вони згадують учасників Першої та Другої світових війн, також учасників війн в Іраку та Афганістані. І по всій країні люди напередодні Дня пам'яті, також у День пам'яті відвідують кладовища, військові кладовища, щоб віддати належне людям, які загинули, захищаючи США. І сьогодні президент Америки Джо Байден традиційно разом із іншими очільниками держави, разом із очільником Пентагону Ллойдом Остіном, вони відвідали Арлінгтонське кладовище, це найбільший військовий цвинтар у США. І виступаючи там на кладовищі, Ллойд Остін наголосив на тому, що хоча Америка має передові військові технології, проте людський ресурс все ж таки залишається найбільшим американським ресурсом, і що в цей день американці повинні згадувати ту ціну, яку американські військові віддали за демократію, і продовжувати відстоювати демократію у всьому світі. І також Джо Байден у своїй промові наголосив на тому, що боротьба за демократію у світі триває досі. Я пропоную послухати Джо Байдена.
Our democracy is more than just a system of government.
Наша демократія – це більше, ніж просто система урядування.
It's the very soul of America. It's how we've been able to constantly adapt to the century.
Це сама душа Америки. Саме так ми змогли адаптуватись до викликів століть.
It's why we've always emerged from every challenge stronger than we went in.
І саме тому ми завжди ставали сильнішими після викликів, які стояли перед нами.
It's how we come together as one nation, united.
Саме так ми об'єднуємося в єдиний народ.
Just as our fallen heroes have kept the utmost faith with our country and our democracy, we must keep faith with them.
Так само, як наші полеглі герої зберегли віру в нашу країну та нашу демократію.
I've long said we join Grief with gratitude.
Сьогодні ми приєднуємось до скорботи за ними із вдячністю нашим полеглим героям, вдячністю родинам, які залишилися вдома, вдячністю хоробрим душам, які продовжують підтримувати вогонь свободи по всій нашій країні та в усьому світі.
Gratitude to our fallen heroes, gratitude to the families left behind, and gratitude to the brave souls who uphold the flame of liberty all across our country and around the world. Because of them, all of them, we stand here today.
Завдяки ним ми тут стоїмо.
We will never forget that.
Ми цього ніколи не забудемо.
We will never.
Одним із ключових моментів Дня пам'яті в Америці є військовий парад, присвячений до Дня пам'яті у центрі Вашингтона, у столиці. Ми сьогодні побували на підготовці до цього параду. Хоча, попри те, що у столиці обіцяли шторм, штормове попередження, для участі в параді з'їхались тисячі учасників з різних американських штатів. Вони різного віку, це як діти та студенти, які вивчають військову справу, також грають у військових оркестрах, вшановуючи пам'ять полеглих героїв і вивчаючи американську історію, так само як і ветерани та військові, які мають стосунок до військової справи, зараз служать в армії США. І учасники цього параду, багато з них вони згадували про те, що в цей день, окрім американських полеглих військових, вони також згадують людей, які борються за свободу в усьому світі. Вони, зокрема, згадували, що відчувають скорботу і в цей день, і за полеглих українців, які воюють з Росією зараз. Я пропоную послухати учасників параду.
There's certainly lots of global conflict right now, and
Зараз багато конфліктів у світі, і я вважаю, що такі дні, як День пам'яті, це нагадування про тих, хто загинув. Але це також нагадування про ціну війни. Тож я думаю, що завжди, коли це можливо, ми повинні прагнути до миру. І сумно бачити стільки конфліктів у сучасному світі. Але такий день, як День пам'яті, це все в пам'ять про тих, хто загинув за наш мир. Тому ми хочемо зробити все можливе, щоб зберегти його.
It means a lot to be able to represent.
Це дуже багато значить мати можливість представляти тих людей, які були колись у війську, які віддали все для нас, і віддати їм належне – це не те, що ми робимо щодня. І ми маємо привілей носити цю форму. І я вперше тут, і я надзвичайно вражений кількістю людей, які тут сьогодні зібралися.
So Memorial Day for me is giving back to those we lost along the way, those who served in the past.
День пам'яті для мене – це пам'ять про тих, кого ми втратили на цьому шляху, тим, хто служив у минулому.
For me, I lost a buddy who stationed at the Air Force. I also lost a buddy who stationed at the Marine Corps in Afghanistan in 2012.
Щодо мене, я втратив товариша, який служив у 82-й повітряній десантній бригаді, а також втратив приятеля, який служив в Афганістані у 2012 році.
Being an Army veteran, anytime we see, draped flag over a coffin, for us, we feel whether we knew them or not, we feel because that probably commitment to service the country that So we feel the same over in Ukraine right now.
Тож, будучи ветераном армії, коли ми бачимо прапор, накинутий на труну, ми відчуваємо сум незалежно від того, чи знали ми цю людину чи ні. Ми відчуваємо це, адже це свідчить про їхню відданість службі та країні.
Anytime someone goes down, like you said, you feel it because that's the future. You knew them or not.
І я впевнений, що те саме зараз над Україною.
You see the news, you see those who die for your country.
Щоразу, коли хтось гине, ви відчуваєте сум, незалежно від того, знали ви цю людину чи ні.
It tugs at your heartstrings.
Важливі ці слова, Ірино. Знаю, тобі також раніше вдалося поспілкуватися із американськими ветеранами. Як саме вони зараз долучаються до підтримки України тут зі Сполучених Штатів?
Остапе, напередодні Дня пам'яті у США я зустрілася і встигла поговорити з кількома американськими ветеранами війн в Іраку та Афганістані. Вони дуже активно допомагають Україні, і після ситуації, яка склалася із затримкою допомоги для України в Конгресі, вони вирішили створити велику організацію учасників війн в Іраку та Афганістані для підтримки майбутньої допомоги України в майбутньому. І наголосили на тому, що боротьба України – це також, що Україна бореться за свободу та за принципи Америки, її потрібно підтримувати, і вони хочуть, щоб американські ветерани активніше долучалися до адвокування за інтереси України на всіх рівнях, на рівнях штату і так само у Конгресі США. І я пропоную подивитися мій матеріал і послухати мої інтерв'ю з цими ветеранами.
We want the American people to understand that
Ми хочемо, аби американський народ зрозумів, що боротьба України – це наша боротьба.
we are American veterans. Trust us, you know us, you love us, and we are telling you Ukraine is our ally and we must do more.
Ми американські ветерани, ви можете довіряти нам. Ви знаєте нас, ви любите нас.
So our primary audience is actually America, the American Congress, the American people.
І ми вам кажемо, що Україна є нашим союзником, і ми повинні робити більше.
And you never knew when a car came by.
Ветеран армії США, письменник та активіст Пол Райкоф, засновник спілки ветеранів війн в Іраку та Афганістані, яка налічує понад 400 тисяч учасників по всій Америці.
All of us watched the cars, veterans, especially journalists. The Vietnam generation was a bit different, but American.
Він каже, після зволікання із допомогою для України в Конгресі вирішив об'єднати американських ветеранів до активнішої адвокації за інтереси Києва. Напередодні Дня пам'яті у США він із іншими ветеранами створив спілку «Американські ветерани за Україну».
We recognize that Ukraine's national security is in peril.
Ми визнаємо, що національна безпека України під загрозою, національна безпека США під загрозою.
American national security is in peril. American Memorial This is a time where we recognize all the men and women since the start of this country who died for freedom.
І зараз День пам'яті в Америці. І це час, коли ми вшановуємо всіх чоловіків і жінок із початку створення цієї країни, які загинули за свободу.
And now we have people in Ukraine who are dying for those same values.
А в Україні зараз люди гинуть за ті ж самі цінності.
So for us, it's interconnected. American values and Ukrainian values are the same.
Тож для нас це взаємопов'язано, і американські цінності та українські цінності однакові.
Ukraine is the good guy. Putin is the bad guy.
Один зі співзасновників спілки «Американські ветерани за Україну» Нолан Петерсон, військовий пілот у минулому, 10 років жив та працював в Україні воєнним кореспондентом. Каже, у День пам'яті разом із американськими товаришами по службі він згадує полеглих українців.
So Memorial Day in America is specifically to remember soldiers who military members who were killed or who died in combat.
День пам'яті у США покликаний для вшанування солдатів, які загинули в бою. Тож це сумний день, аби згадати своїх друзів, які загинули в бою чи під час навчань, коли я служив у війську.
So it's kind of a somber day for us to remember my friends who died in combat or during training when I was in the military.
Я прожив в Україні близько 10 років і перебував на передовій із 2014-го. З моїх друзів, з якими я служив у 2014-2015 роках, певно, дві третини загинуло.
But also, after living in Ukraine for about a decade and being on the front lines, so Memorial Day for me now is not just to remember my American comrades, but to remember all the brave Ukrainians that I've met over the years who've fought for the same reasons I fought for, and
Завдяки цим хоробрим українцям країна вистояла. Вони були першими, хто пішли в бій одразу після повномасштабного вторгнення. Тому День пам'яті для мене зараз не просто для того, щоб згадати моїх американських товаришів, а й для того, щоб згадати всіх хоробрих українців, яких я зустрічав протягом багатьох років.
really symbolize what I think is
Часто їздить до України і ще одна співзасновниця спілки ветеранів Бонні Керол. Вона нагороджена президентською медаллю свободи у США за піклування про сім'ї полеглих героїв. Після загибелі свого чоловіка військового жінка, яка теж є ветеранкою, заснувала у США програму допомоги жертвам трагедій, яка з 2014 року діє і в Україні та підтримує сім'ї захисників.
We're finding that
Ми спостерігаємо, що Україна зникає із заголовків у медіа в Америці, але вона не перестає бути топ-темою для наших ветеранів, для тих, хто розуміє, що це боротьба за наше життя, це світова боротьба за демократію та свободу, що ми повинні підтримати Україну.
We have 3.5 million veterans who were deployed to
У нас 3,5 мільйона ветеранів війн в Іраку і Афганістані, які мають бойовий досвід. Вони знають, що потрібно, щоб перемогти у війні. В Америці у нас загалом 24 мільйона ветеранів, які служили цій країні і розуміють, що таке служіння та жертви. Ми збираємося мобілізувати їх, щоб вони прийшли і підтримали Україну, щоб підвищити обізнаність і щоб виступати в Конгресі за фінансування, і щоб український народ знав, що вони не тільки не забуті, але вони мають підтримку Америки, яка бореться разом з ними.
America, fighting with them.
Окрім адвокації всередині США, учасники спілки американських ветеранів планують щомісяця відвідувати Україну, аби показувати свою підтримку військовим на місцях. Ще один співзасновник спілки Едріан Боненбергер, ветеран війни в Афганістані та співзасновник Асоціації ветеранів Єльського університету, вже приїжджав до України, щоб проводити військові навчання.
I know the people that were fighting last year are still fighting.
Я знаю, що люди, які воювали торік, все ще продовжують воювати. Вони, вочевидь, дуже втомлені, але вони одні з найдосвідченіших військових, мабуть, у сучасній історії. Я не можу пригадати багатьох військових, які мають більше досвіду та знань, ніж люди, які зараз в українській армії. Є щось в українській культурі, що робить їх дуже схожими на губку з водою. Вони ніби вбирають у себе інформацію, тож тренувати їх дуже легко.
So it's very easy to train them.
Американські ветерани вірять у перемогу України за належної підтримки Заходу, тож планують залучати до адвокації більше активних однодумців. Кажуть, слово ветеранів в Америці має велике значення для політиків. А за даними спілки ветеранів, близько 80% учасників війн в Іраку та Афганістані підтримують Україну або займають нейтральну позицію.
Overwhelming support among U.S. veterans for
Підтримка серед ветеранів США України у боротьбі за її свободу величезна. Знаєте, я служив в Іраку і в Афганістані, і я дуже пишався, що служу своїй країні. І я пам'ятаю теракт 11 вересня, коли на мою країну напали, і гнів, який я відчув через почуття обов'язку допомогти захистити свою країну. Хоча ми захищали нашу країну від тероризму, ми ніколи не захищали існування Америки. Коли ви розмовляєте з українськими солдатами та цивільними, які чинять опір, ви знаєте, що їхнє виживання поставлено на карту.
When you talk to Ukrainian soldiers and civilians who your survival is at stake.
Це не просто експедиційна війна на іншому кінці планети. Ви боретеся, щоб захистити свою націю, свою культуру, свою мову, свою історію.
It's not just an expeditionary war on the other side of the planet. You're fighting to defend your nation, your culture, your language, your history.
Ірина.
Ірино, дякую тобі за цю історію. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку.